Ще одна річ, яку я помітив тоді, як був у вас, я в суботу вільний, і коли ми відвідали ваше зібрання, в мене був час побути довше. Но те, що я побачив потім, мене взагалі здивувало і викликало в мене такі різні емоції. Коли пастор Іван, значить, разом з Божим народом поїли, попили, і тут він дістає музичне орудіє, як це написано, баян чи акордеон, я не знаю, баян, і починає грати, і всі починають співати.
Баян.
От такого я ще не бачив. Ну, по-перше, не всі пастиря співають, не всі грають. По-друге, не всі е, люди, вони звиклі до того, щоб це робити ось так. Тож виходить так, послухали Слово Боже, спустилися в кафе, разом поїли, поспілкувалися, хтось молиться, хтось їсть, хтось сміється. І потім починається прославлення, якесь не, е, знаєте, як спонтанне.